У мить, коли жаліємо себе, коли нам доля мариться гіркою, тоді не можем бачити людей, серця яких обтяжені журбою. Не помічаєм тих, хто вже ослаб, кому насправді необхідна поміч, кого нести потрібно в молитвах, до неба підіймаючи долоні. А коли ми жаліємо себе, то важко помолитися за ближніх, бо горе інших є для нас чуже. Здається, що ми мучимось найбільше. Себе жаліти – то страшна біда, бо програємо ми тоді щоразу. Це почуття не є для християн, воно в людській душі немов проказа. Себе жаліти – марнувати час, а краще іншим милість виявляти, бо то така є місія у нас, і з тими, хто страждає, нам страждати. У мить, коли жаліємо когось і плачем разом з тими, хто ридає, тоді любити інших ми вчимось, як їхні болі з ними розділяєм. Бо так робив Христос на цій землі. Себе не шкодував Господь ніколи, любив людей і їх щодня жалів, допомагав усім духовно кволим. І навіть на Голгофському хресті, коли його розп'явши глузували, він у своїй любові не знеміг, дивився на людей з глибоким жалем. Христос не шкодував свого життя, а ми себе жаліємо порою і, не маючи до ближніх співчуття, живем, махнувши байдуже рукою. Не личить так робити зовсім нам. Коли до себе проявляємо жалість, згадаємо, що Ісус віддав життя, а ми ж Христовим іменем назвались. Повинні ми чинити, як Господь, любити, проявляючи терпіння, жаліти не себе, але когось, достойно несучи таке служіння. У мить, коли жаліємо себе, коли нам доля мариться гіркою, погляньмо на Голгофу і на хрест. Там мали бути, друже, ми з тобою. Амінь.